Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав з фарбою. Всередині ця капсула вона має розриватися в простір, і не тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт дімовий, ну це звичайний на холодильник магніт, ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, це вся взагалі забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. В нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку речі і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, зрозуміло? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Дивіться, вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно той магніт, ну, це магніт він по чуть-чуть відстає, ні на клію, ні на чому. По чуть-чуть його кожен раз, як ви його так натягуєте. Його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, якось так як безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а, може запросто там фарба якась чи щось іще. От. Ну, от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки ви канину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочивсь, підпалив, під підпалив. Просто кажуть, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою, всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, а чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Всередині вон капсула і повірени, нам не страшно. Бо нас, тут ниток дуже багато, бачите? То воно щось панитком пішло, тобто до одежди не піде. А во-вторых, у нас є оце... защитка. Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. А так як ми там наватали вірьовок, воно прям на веревку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типа, коли ви виходите через детектор, воно якраз у вас і реагує. Понятна? Ось ця капсулка, дивіться, от. отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розумію? Чомусь наша фарба, яка слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз. Отламали. Зняли. Ось такі от мучі. Господи, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт. От у нас шарик з однієї сторони. І от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка. З дырочком. І в ній по бокам два магніта. В самой іголки у нас є тут такі заглиблення. І саме ці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці а, магніти получають там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони. І винімається, ця штука сигло відсюди. Поняли, як це працює? Але для цього треба ніядіновий магніт з дуже великою силою. Або ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке тоді таке, ну, бо це я трошки необережно робив ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На ну, екстрений випадок, якщо терміново, треба просто ну, виручить таке.